Генштаб Збройних сил України підтвердив аварію винищувача F шістнадцять. Пілот загинув. Це трапилось під час відбиття ракетного удару з боку Російської Федерації по території України двадцять шостого серпня. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони України, яка працює в районі падіння літака, так говорять у Генштабі. Вже висувають різні версії, зокрема, народна депутатка Мар'яна Безугла озвучила свою, каже, що причиною став, мовляв, дружній вогонь української системи протиповітряної оборони. Провину за це вона покладає на неузгодженість між підрозділами повітряних сил. Ем, війна є війна, такі епізоди можливі, каже у дописі своєму народна депутатка. При цьому вже колишній спікер Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат вважає, що народну обраницею, народною обраницею вже повинні зайнятися відповідні органи. Пане Вікторе, як ви це прокоментуєте, що могло трапитись?
Ну, насправді комісія нам розкаже, хоча ми знаємо, що коли Мар'яна Безугла була головою тимчасової слідчої комісії по Вагнергейту, вона вигороджувала Зеленського і офіс, як тільки могла. Так що, з одного боку, будемо чекати результатів розслідування, а з іншого ми можемо, ну, у нас результатам всіх таких досліджень, розсліджень не дуже то люди і довіряють, тому що може бути як чесно проведено розслідування, так і може бути за уха притягнуто, щоб когось від початку відмазати. Чи я думаю, що все-таки Мар'яна помиляється, а де взявся, ну от умовно, я командую батареєю, там, яка зараз і летить над територією України літак Російської Федерації, та ну вони вже два роки не літають над територією України. Вони навіть каби, от на Сумщину, як вони скидають каб? Вони не, не долітаючи до кордону, ну тепер це лінія фронту, да, п'ятнадцять-двадцять кілометрів, запускають каби, він там летить е, умовно з перельотом на нашу сторону, але вони випускають свої. Тобто я не чув про факти там умовно присутності, ну, на тій території, яку контролюємо ми, принаймні, да? Тобто вони то з Криму там може злітати, да? Але це Україна, але не, не контрольована нами територія. А щоб на підконтрольну нам території за, за, залітали ворожі літаки, ну, це якась гарячка. Тому я думаю, що е, ця версія, е, можливо, має право на життя, але, як на мене, вона, ну, щось не те. Але ще треба що сказати, що окей, бо Мар'яна нагнітає паніку, і всі там, йо-моє, там отримали всього дванадцять літаків і вже один втратили, там, щоб не було паніки, щоб не було цього. Це в Радянському Союзі не було статистики жодної, скільки Красна Армія втрат, втратила від дружнього вогню. А американські історики кажуть, що в Другу світову війну, потім в Корейську, потім у В'єтнамську війну втрати від так званого дружнього вогню, вогню, і дружній вогонь – це сам американський термін, да, англійський, англійською мовою, то це десь п'ять-сім відсотків всіх втрат. Тобто, розумієте, да, якщо ага, загальні втрати Сполучених Штатів, наприклад, там п'ятсот тисяч у Другу світову війну, то о, ми можемо розуміти, що десь двадцять п'ять-тридцять тисяч <coughs> всього це втрати від дружнього вогню. Це на минуточку дві повноцінних дивізії, да, по масштабам тієї війни, дві дивізії, ого. От, тому це треба розуміти, і паніки не мусить бути. От, і ще мені не подобається, що е, у Мар'яна Безугла хайпує е, оце такі повідомлення, да, там е, дешевої популярності набирає. Ну, більшість її засуджує, тому що, наприклад, от я е, вам от зараз розказую, коли вже офіційно пролунало дещо і коли е, бахнуло в Сумах. Я, наприклад, інформацію знав я в спеціальному чаті, де там військові журналісти, от, і, але просять, що ви ж там, типа, щось така інформація, таке-таке відбулося, але поки що не пишіть, поки не буде офіційної, е, офіційної інформації. Тому я мовчу, а теж мог би ж там щось нащолкати, що давайте, от дивіться, який я тут, я перший всі, за всіх розказав, що в е, Сумах відбулося. Має бути внутрішня цензура якась. Ну, але Мар'яна цим не грішить. От, е, вона хайпує, але насправді я думаю, що вона відпрацьовує завдання, е, скоріш за все, Офісу президента. І це завдання – це дискредитація, в тому числі військових, щоб було у суспільства впевненість, що якщо у нас перемога, от під Курськом на, на, наступаємо, хто молодець? Е, Зеленський, Офіс президента, це вони перемогли. Тепер же ж у нас є ще один герой війни Татаров, після того, як він лічно кадик там чеченам перекусував, то взагалі там, ну, героїчні нього тільки пес Патрон. От, е, і е, окей, там, е, типа, а якщо під Покровськом ми відступаємо, то це хто винуватий? Генерали. Якщо у нас десь е, літак десь втратили, хто винуватий? Там хтось, ну тільки не Зеленський. Тобто всі перемоги у нас приписуються одній людині, а всі поразки хочуть розсовувати на всіх інших. І е, Мар'яна Безугла в цьому бере е, безпосередню участь. Е, таким чином, ну це як е, школярів, знаєте, як е, в п'ятому класі е, можна ж, ну, два варіанти підвищити свій соціальний статус там в очах вчителів, наприклад, добре вчиться, завжди приходить підготовленим на уроки. А є другий варіант, просто е, побити і загнати під парту відмінника. І все, там ти підвищив свій соціальний статус, абсолютно не, не роблячи нічого, а опустивши чийсь. От цим займається Мар'яна Безугла. Вона за, заганяє там ботанів від З С У там під парту і каже: ха-ха-ха, дивіться, самий лучший в світі це президент Зеленський. Чому? Тому що всі не вміють воювати, всі решта. А от перемога – це да, це Зеленський. Поразка – це ну, жодним чином не може бути Зеленський. <laughs> От так.
Ем, The Economist писав, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Україна має отримати двадцять винищувачів американського виробництва, решта ем, обіцяні коаліцією еф шістнадцять на чолі з Данією та Нідерландами прибуватимуть партією вже протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця ситуація може якимось чином вплинути на поставки чи навряд?
Яка саме ситуація? А, те, що збили наш еф шістнадцять, да? Ні, я думаю, що це жодним чином не, ну, на відміну від Мар'яни Безуглої, всі розуміють на Заході, всі серйозні, адекватні і політики, і військові.
Так, так.
Якщо політики не розуміють, то військові роз'яснять, що вся, на війні буває всяке, в мирний час буває всяке. От, е, як у нас на два полковника в Скнилеві на аеродромі у Львові, да, там ще на початку двохтисячних зіткнулись. Такі випадки бувають, ну, з будь-якою армією світа і з, навіть з дуже досвідченими пілотами. Таке трапляється, на те воно і життя, що воно складне. От, і я думаю, що там всі все розуміють, і це ніяк не вплине на е, плани поставок. Єдине, що може, ну, ми ж не знаємо ще е, причини. Якщо це помилка пілота, то буде е, проведений, як то кажуть, як, до речі, у, е, ну, в авіації буває, називається розбор польотів, да, що зараз розберемо польот, там, типа, подивимося, де хто помилився, які наземні служби, е, <coughs> протиповітряна оборона, чи це була помилка е, пілота, чи це був просто прикрий випадок якийсь, ну, трапляється різне. Я думаю, що військові з цього висновки зроблять, а політикам е, треба м, десь слідкувати за своїми словами. Хоча, про що я кажу, десь <laughs> такого в жодній країні не, немає, щоб політики слідкували за своїми <laughs> словами і справами, тим більше в Україні.
Раніше говорили про те, що еф шістнадцять будуть використовуватися в Україні як протиповітряна оборона. Як ви думаєте, чому було прийнято саме таке рішення? Чому, наприклад, еф шістнадцять не перебувають в зоні безпосередньо бойових дій? Наприклад, там не супроводжують наших хлопців та дівчат на землі, наших військових саме. Чому так?
Я думаю, що це тимчасовий крок, поки вони не злітаються, поки вони не спробують, а далі вони будуть, я думаю, використовуватись, в тому числі, да, з нашої території ми не будемо залітати поки що на територію Російської Федерації, знову ж не,
Бо Пе Ве О, так, російська Пе Пе О. Угу.
да, не підставлятися, але я думаю, що наші будуть відганяти їхні літаки які от несуть каби, щоб вони, ну, каби зараз е, найбільша біда і на фронті, і, найб... і для найближчого тилу. І ще раз кажу, що для, для сумських громад, от, які в прифронтовій зоні, там десь до двадцяти кілометрів, це справжня біда. Справжня біда. От, і хто м, знає, що таке каб, як він звалився, то той, той, ну, той більше знає трошки, ніж інші люди. От, я думаю, що наші будуть відганяти їх, принаймні шугать, щоб вони, щоб кожен виліт по скиданню каба льотчика проважали там, як в останній путь. Да.
Угу.
Ну, російського мається на увазі.